дев'ятого травня – День перемоги. Хай там по-різному оцінюють політики та історії, але в цей день сперечатись не варто. А слід віддати належну шану тим, хто переміг фашизм, хто віддав своє життя за те, щоби ми сьогодні жили без війни.
День перемоги – це свято із сльозами на очах. Так влучно і по-філософськи визначив поет. Він сказав, що це свято, бо подолано жорстокого ворога, німецький фашизм. А сльози, бо дуже велика ціна за цю перемогу. Війна прийшла на нашу землю українську зненацька. Перші тижні, місяці дуже багато загинуло невинного народу. Не дивлячись на те, що ми не чекали такого нападу, народ повстав, народ боровся за своє, в першу чергу, життя, за вільну працю. Як свідчить статистика, у війну Україна втратила п'яту частину населення. сімсот чотирнадцять міст і двадцять вісім тисяч сіл було зруйновано. Це цифри жахливі, а стільки людей було вивезено в Німеччину на непосильну працю. Війна зачепила і наш Тисменицький район, місто Тисменицю. Тут, в центрі міста, було зруйновано більше ста будинків, розбито вокзал, залізну дорогу. Багато людей загинуло, багато вивезено до Німеччини. І сьогодні ми повинні пам'ятати, пам'ятати в першу чергу тих, хто віддав своє життя за те, щоб ми мирно жили, працювали і творили свою історію. З плином часу сталося так, що вже немає колись могутнього Радянського Союзу. Є незалежна українська держава, інші держави. І в день дев'ятого травня наш святий обов'язок пам'ятати тих, хто загинув, і шанувати тих, хто вижив, хто сьогодні з нами працює, надихає нас на наші трудові подвиги, для того, на нашу працю, щоб було краще наше життя. Ми сьогодні схиляємо перед вами голову і дякуємо за те, що ви принесли цю перемогу.
Напевно, не потрібно шукати винних в тому, чому так багато загинуло і хто де воював. Люди були заложниками певних ситуацій. Ми повинні сьогодні, ще раз кажу, тільки дякувати і шанувати цих людей. Районна влада сьогодні докладає зусиль для того, щоб покращити ваше життя. Ми вирішуємо медичні проблеми, проблеми соціально-побутові, надаємо матеріальні допомоги. Тож сьогодні це свято, шановні ветерани війни, воїни УПА, дозвольте привітати вас, побажати вам міцного здоров'я, добра, домашнього затишку, довгих років життя. Слава вам, шановні ветерани, вояки УПА, слава Україні!
Віддаймо шану всім ветеранам війни, учасникам українського підпілля, в'язням концтаборів, дітям війни, всім тим, хто вижив у тій страшній війні. Нехай війна залишиться тільки у спогадах.
Опалені війною, чи близькі вони нам? Якщо для нас це лихо тільки на словах, і ми не можемо до глибини самостійно усвідомити усю муку, біль і божевілля тих років, то, можливо, це і на краще, але історія відбулася. Все далі відходять грізні часи та жахливі роки війни. Але не засає пам'ять про тих, хто не пожалів своєї крові, свого життя. Наше покоління в боргу перед ветеранами війни, яким пощастило пройти через усі битви і дожити до Дня перемоги. Так уже судилися, що побували вони в найпекельніших місцях, замерзали в окопах, йшли на шалений вогонь ворога, падали і знову кидалися вперед. Ветерани відстояли право на життя не лише свого покоління, а й тих, хто мав прийти згодом – синів, онуків, правнуків. Вічна шана полеглим героям, вічна шана тим, хто здобув мир на землі, вічна шана, хто здобув перемогу.
Війна – це завжди тотальне вбивство, де в першу чергу гине цвіт нації. двадцять тисяч в день гинуло на фронтах молодих дужих воїнів. Очевидним залишається те, що перемога здобута найдорожчим – ціною життя солдата. Історію вивчають за підручниками, а історію цієї страхітливої війни можна ще вивчити і по живих її свідках.
Пам'ятайте, як сказав попередник, дякувати Богу, що ми прожили вже, молодь ця не знає, що таке страхіття війни.
І я не бажаю ні вам, навіть своїм ворогам це пережити, що покоління то пережило. Це страхіття, це каліки, це немічні, це вдови, сироти, і всі просять за кусочок хліба. Війна – це дуже страшенна трагедія. Це не то, що показують в фільмі, не то, що у романі напишуть кіно. Це є кров, це є пролиття, це люд, мука людей. Як людина відриває ногу. От нас коло Монюка, тут об'їзна дорога, міст розбитий, як відірвало ногу, людина кричить: добивайте мене. Скікає його на палатці несуть, розумієте, є, не можна, серце розривається, як людини. Це є страшенна трагедія. Це, і, щоб це все пояснити вам, це треба дуже багато часу. Самі трагедії в Тисмениці відбувалися, перехід фронту то в одну сторону, то в другу. Вулиця Галицька, Шевченка, це є центральна вулиця, які були бої, які йшли. Не було такого ногою стати, де би не було, хто в страху кидає. Загубив шинелю, шинелю, шапку, карабін, автомат, противогаз, все встелено воєнними страхіття. І маса трупів. І як ти подивишся, то пережити, як люди лежать погинені, і танки по ним їдуть, розумієте. Я не можу це все передати, як це все було. То, то страхіття. Як взяли німці шістдесят літаків, коло, і так б'ють, бомб'ять, розумієте. Низом пішли тигри, виганяють, а ззаду бронепоїзд по желізній дорозі. Вигнали всіх воїнів сюди під Бородецьку гору, під сад, як то ви розумієте. І там на полі ні кущика, бо березень місяць, і розстрілюють, як, як охотники собак, розумієте. І, і я вже очевидець цього був, як просто вже навіть не можу сказати, що пушку наводить, розумієте, стріляє за солдатом, розумієте, він підбіжить і впаде, піде. Ви побачили, що то було страшенне трупів, то не можна вписати, без головів, без рук, розумієте, маса народу було, погинуло. І, і, і думаєте, що всіх похоронили, нікого з їх не похоронили, бо після фронт відійшов, тоді їх закопали, хто де міг. Були місця, зібрали частину людей, але це всі невинні. Хто вони хотіли погибати? Це ж люди молоденькі, які лишилися матері, і це є маса сльоз. Мабуть, це пережити, це, що, що було. І, і я не вірю в те, що люди не бояться. Ви розумієте, як по цій шістдесят літаків бувають, і вони кажуть, той форсаж, як включать такий звук, аж внутрішні під, підтискає сюди. Солдати грибуть, розумієте, як, як собака у березі, бо за кущиками ховалися, в хати горять, все, то все вогонь, розумієте, тільки голови сховати. Розумієте? І в той момент Бувші атеїсти і біблейські, всі просять Бога, порятуй Боже, як звертаються до Бога. І тому я ще як від старшого покоління звертаюся, будьте християнами, вірте в те, щоб у вас добро було. І ви не допустили ніколи би цього повторилося наше покоління. Бо Україна – це такий масовий ласочок землі, який хоче кожен щось урвати. Від Румунія, від Росія, там Польща, всі, кожен має хтось претензії до нас. А ми будьмо єдні, єднаємося. І якщо ми не будемо цілі, не будемо вважати і не будемо державниками, не тільки щоб прийшли до влади, а державник любили. Як ти є державник, то ти любиш перше державу і робиш інтереси держави, а потім собі інтереси. Але тому що це є, хто, хто то виник, чому виникла та Друга світова війна? Виникла світова війна за те, що вкладали капітал в Німеччину. Хто в Німеччину вкладав? Ви не, не повірите, Круп, американський капітал фінансував Крупа, заводи танкових тих, німецьку техніку. Радянський Союз піднімав, бо Німеччина була заборонена, заборонені виробляти танки, літаки, так всі льотчики і всі генерали вчилися в Радянському Союзі. І всі пройшли вишкіл, і, і всі метал, хліб, і, і всі фінансувалися з Радянського Союзу. За дві години до нападу прийшли ще ешелони з, з пшеницею на, на, на німецький бік. Ну, така ця, ця трагедія пройшла. І хочу, щоб ви пам'ятали, пам'ятайте тих, що загинули. Не рахуйте, що може хтось був атеїст, чи, не, чи вірив в Бога, чи не вірив в Бога. Це він на тім світі розберуться з ними. Але ми помолимося за ці, ці невинні душі, бо ніхто не хотів вмирати. Хотіли жити, хотіли сім'ї створити і тих. І ми всі вшануємо всіх, і будьмо цивілізованими людьми, так в цілій, в цілій світі є. Люди, які загинули в боротьбі, вони повинні вічно їх пам'ятати. І слава Україні!
Ця війна була злим символом двадцятого століття. То нехай двадцять перше століття війде в історію без воєн.